У Голлівуді складно мати особисте життя. Колеги так і норовлять підставити палки в колеса. Папараці не гають часу і стежать за кожним кроком. На знімальному майданчику доводиться ділити ліжко щоразу з новим партнером і при цьому лишатися вірним коханому. Такого випробування Вайнона Райдер та Джонні Депп не витримали 4 роки і розійшлися.
Коли ця пара знайомилася, Вайнона була молодою і багатообіцяючою акторкою. Джонні – кумиром усіх підлітків. Зіштовхнулися на презентації фільму, де зіграла дівчина, і закохалися. Така собі любов з першого погляду. І це не дивно. Їй було 16, йому 26. В обох грали гормони. Тоді при першій зустрічі актори поспілкуватися не встигли, але через кілька місяців у спільного друга часу стало вдосталь. Джонні направо й наліво давав коментарі: «Люблю Вайнону понад усе і хочу бачити її дружиною». Вайнона літала у хмарах. Це був її перший хлопець, і він був таким. Джонні якраз завершував зйомки у серіалі «Джамп Стріт 21» і готувався до фільму «Едвард Руки-ножиці». Саме тоді вирішив показати свій характер. Висунув продюсерам ультиматум: «Буду грати тільки разом з Вайноною. Без неї на знімальному майданчику мене не побачите». Що тут робити? Продюсери погодилися. Псували казку закоханих тільки журналісти. Парі не давали проходу, про них поширювали чутки, їх вистежували. Не звиклі до цього Вайнона та Джонні нервували, впадали у депресії, втомлювалися. Саме в той час у обох з'явилася ненависть до жовтої преси. Голлівудська пара наче і довіряла один одному, але їм постійно приписували романи з партнерами на знімальному майданчику. І вони починали у це вірити. Бути зірковою парою складно, і вони, молоді та не звикли до такої уваги, не впоралися, розійшлися після 4 років стосунків.
Джонні Депп був впевненим, стосунки з Вайноною надовго, на все життя. Тому і зробив на передпліччі татуювання «Вайнона Forever». Коли пара розійшлася, Джонні не спішив виводити його, мовляв, зі щоденника сторінок не вирвеш. Але коли біль від розлуки стихла, прийшов час жити далі. Прийшов час виводити тату.